Вже 30 людей інфікувалися хворобою Лайма через укуси кліщів протягом поточного року на Кіровоградщині. Серед них двоє дітей. Такі дані оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Як повідомили в установі, кліщі активізуються в період із березня по листопад. Комахи присмоктуються до людей у зелених зонах. Укус кліща безболісний. На місці присмоктування виникає припухлість та біль. Згодом утворюється червона еритема з чіткими контурами. Якщо кліщ був переносником лайм-бореліозу, перші симптоми хвороби зазвичай з'являються через 1-2 тижні після укусу. За словами медиків, людину супроводжує загальне недомагання, слабкість, ломота в тілі, підвищується температура тіла. Виявивши в себе кліща, треба негайно звернутися до лікарні, де комаху допоможуть видалити, після чого її треба доставити на дослідження в Центр контролю та профілактики хвороб. Якщо бореліоз підтвердиться, людині призначать лікування антибіотиками. В Центрі контролю та профілактики хвороб констатували, випадків інфікування хворобою Лайма на теренах області більшає щороку.
Якщо у 2021 році їх було 28 випадків, у тому числі 5 серед дітей, у 2023 році ми маємо 80 випадків, 8 випадків серед дітей. У минулому 2024 році у нас їх 98 випадків, також 8 серед дітей. Хвороба Лайма небезпечна тим, що вона вражає всі органи і системи, це може бути враження шкіри, кісток, суглобів, нервової системи, серцево-судинної системи, і часто вона перетворюється у хронічну форму і навіть приводить до інвалідизації.
14 життів забрала вода на Кіровоградщині з початку року. Про це повідомили рятувальники під час тематичного брифінгу, який відбувся біля водойми у селі Катеринівка, що в Кропивницькому районі. Принагідно для відпочивальників провели практичні тренінги з порятунку на воді та надання постраждалим домедичної допомоги. Зокрема, показали ази проведення серцево-легеневої реанімації.
Через коліно, давали можливість вилитись воді, потім брали його за руку, клали. І лише потім ми починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Продемонстрували присутнім і процедуру пошуку та вилучення водолазами тіл потопельників.
На водолазу зараз знаходиться 52 кг вантажу.
І от в усьому цьому він буде діставати тіло потопельника.
У службі порятунку інформують, що з початку року на водоймах області загинуло 14 людей. В минулому році за аналогічний період вода забрала 15 життів, зокрема й одне дитяче. Рятувальники наголошують, що зазвичай тонуть не ті, хто не вміє плавати, а ті, хто не дотримується елементарних правил безпеки поводження біля водойм.
Треба купатися лише у спеціально відведених для цього місцях, у тих місцях, які офіційно визначеними, які придатні для купання і на яких усі вимоги дотримано, у тих місцях, на яких є рятувальні пости і усе необхідне для порятунку людей. Ні в якому разі не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також не можна пірнати і ниряти там, де людина не знає глибину і дно водойми. Крім того, хочемо звернутися до усіх батьків із проханням біля водойм стежити за своїми дітьми і ніколи не дозволяти їм купатися без нагляду дорослих, тому що за збереження життя і здоров'я дітей відповідають батьки.
Також рятувальники роздали відпочиваючим застережні листівки зі вже озвученими правилами безпеки та способами надання допомоги потопаючому.
Зрозуміло, те, що треба плавати з дорослими та казати, якщо ти хочеш там піти щось зробити. Якщо я буду знати ці правила, то я можу врятувати життя людини.
До питання безпеки організатори заходу підійшли комплексно. Поряд із водною локацією розгорнули й мінно-безпекову. Тут кожен охочий міг отримати вичерпну інформацію про вибухонебезпечні предмети та порядок дій у разі їх знаходження.
Я дізналася про вибухопредмети, ну, які не можна чіпати. Це може спасти життя.
У службі порятунку вкотре закликали не жартувати зі стихіями і дотримуватись елементарних правил безпеки в побуті, а в разі виникнення надзвичайної ситуації викликати рятувальників. Номер незмінний – 101.
Це історія про воїнів, які носять шеврон ЦСОА СБУ.
Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ 31 рік. У відомстві наголошують, що це підрозділ, який не просто знищує ворога, а виконує надважливу місію, забезпечує захист держави, її громадян та її майбутнього. Так, лише за останні 2 тижні оператори FPV-дронів «Альфи» знищили понад 860 окупантів, а в крайньому підході до знищення стратегічної авіації РФ мінусанули 41 ворожий літак. На рахунку «Альфи» 1610 знищених російських танків.
І усі ці цифри тільки зростатимуть, запевнив у своєму вітальному зверненні до колег голова Служби безпеки Василь Малюк. Та додав, що СБУ має ще багато сюрпризів для агресора. Зокрема, варто очікувати розростання бавовняних полів в їхньому глибокому тилу і подальших вибухів на військових складах, базах, аеродромах та підприємствах, які працюють на оборонку окупантів.
Братерство понад усе. Центру спецоперацій АСБУ 31 рік. Доєднуйся до кращих. Захистимо Україну разом.
Близько 300 людей доєдналися у Кропивницькому до загальноміського пробігу з нагоди Олімпійського дня. Очолили спортивну процесію срібний призер з велоспорту на треку 27-х літніх Олімпійських ігор Олександр Симоненко та учасник 31-х літніх Олімпійських ігор Дмитро Яковенко. Усі бігуни, а це спортсмени, молодь, діти, отримали сертифікати. Захід відбувся на стадіоні «Зірка» в рамках відзначення Олімпійського дня та відкриття командного чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів, який тривав 2 дні.
Сьогодні Україна дійсно, вона в складних умовах, але український спорт живе, розвиває, перемагає. І ви, спортсмени, яскравий приклад цьому. З'являються нові імена, з'являються нові зірки, з'являються нові перемоги. І я хочу вам подякувати за це. Я хочу подякувати всім, хто докладав максимум зусиль, щоб сьогодні тут, в Кропивницькому, ми відновили чемпіонат королеви спорту.
Такі події засвідчують нашу силу, нашу волю, наш дух до перемоги. І дуже хочеться, щоб якнайскоріше ви здобували свої спортивні перемоги в вільній, незалежній, сильній країні, за яку борються найкращі захисники і захисниці. І ми продовжуємо жити. І це наша головна відмінність від ворога.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на 24-28 червня. 24, 27 та 28 червня улоговина з півночі та атмосферні фронти зумовлять на території Кіровоградської області невеликі та помірні короткочасні дощі, подекуди з грозами. 25 та 26 червня переважно без опадів. Температури повітря будуть в межах вночі 10-17 градусів, денна температура в межах 24-30 градусів. Вдень 25 червня максимальна температура дещо знизиться до 20-25 градусів тепла. Дякую вам за увагу!